Російські обстріли не припиняються ні на день. Сьогодні ворог знову атакував Львівську область. Сталася пожежа у промзоні. Вантажівки вигоріли вщент. Також Російська Федерація вдарила по житловому будинку у Павлограді. Відомо про півсотні поранених та одну жертву. Тим часом у Курській області Росія вже втратила 6 тисяч своїх солдатів, а ЗСУ встановили значний контроль над населеними пунктами. Крім того, президент Зеленський прибув до Німеччини на засідання Рамштайну. Важливі заяви гаранта, а також про обстановку на фронті, битву за Покровськ і новий пакет військової допомоги Україні від Штатів говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 6 вересня. Моє ім'я Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Традиційно нагадаю, аби ви оформили підписку, були активними у коментарях і вподобайках. І нумо до новин. У повітряних силах Збройних сил України повідомили, що у ніч на 6 вересня ворог атакував однією керованою авіаційною ракетою Х-59 та однією протирадіолокаційною ракетою Х-31П, а також випустив 44 шахеди. Наші сили ППО збили 27 ворожих дронів, однак вимушені констатувати, що ракети стали не під силу. У Львівському районі через атаку РФ сталася пожежа на складах поблизу села Малехів. Вогонь виник через падіння уламків БПЛА, про це повідомив мер Андрій Садовий. На щастя, ніхто не постраждав. Зазначу, що село розташоване за 5 кілометрів від центру Львова на автодорозі М-06. Загалом же російські бойовики направили 3 дрони на Львівщину. Усі вони були збиті, уточнив голова ОВА Максим Козицький. Чиновник розповів, що близько 3:15 ночі у Львівському районі впали уламки шахеда у промисловій зоні. Загорілося 4 вантажівки. На місце оперативно прибули вогнеборці. За 1,5 години пожежу вдалося загасити. Над ліквідацією займання працювали 32 пожежники, а також було залучено 6 одиниць спецтехніки. У ДСНС додали, що пожежу приборкували у селі Муроване Львівського району. Також вранці 6 вересня окупанти цинічно атакували п'ятиповерховий житловий будинок у Павлограді на Дніпропетровщині. Будівля серйозно пошкоджена, сталося займання. Вогнеборці ліквідували вогонь на площі 50 квадратів та врятували 5 людей. Крім того, уранці путіністи намагалися задіти столицю. У Київській області зафіксували ворожі дрони. Працювала ППО. Зокрема, вибухи могли чути містяни близько 8:30. За даними ОВА, є збиті цілі. При цьому влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури немає, а постраждалі, на щастя, відсутні. Внаслідок падіння уламків в двох районах на відкритих ділянках місцевості сталися дві пожежі трав'янистого настилу та пожежа лісової підстилки. Зі стихією справляються вогнеборці.
Вранці 6 вересня російські війська завдали удару і по селу Ізюмське Борівської громади на Харківщині, скинувши авіабомби просто на людські помешкання. Це ж спричинило чималі руйнації і пожежі. Рятувальники повідомили, що знищено 3 житлові будинки. Протягом 3 годин вони гасили пожежу у приватному помешканні на площі 120 квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. Ще 5 будівель та 4 господарчі споруди пошкоджені. Також, за даними начальника ОВА Олега Синєгубова, є постраждалі у селі Циркуни. Це 68-річний чоловік та 63-річна жінка. Внаслідок обстрілу горів один приватний будинок, 2 господарчі споруди. Притому кошмарив ворог цієї доби ще й населені пункти Богодухів, Залізничне, Куп'янськ та інші. Близько 7:30 ранку окупанти вдарили по Люботину. Попередньо ракетний удар, тип снаряду встановлюється. Пошкоджені житлові будинки, медики екстреної допомоги отримали 3 звернення від 42-річної та 65-річної жінок та 16-річної дівчини. Потерпав від терору і південь України. У темний час доби нападник атакував ударними безпілотниками Миколаївську область. Падіння уламків спровокувало пожежу на відкритій місцевості. На щастя, обійшлося без постраждалих. На Херсонщині через російську агресію 4 людини дістали поранення. Бойовики поцілили в освітні та медичні заклади, адмінбудівлю, торгівельно-розважальний центр, житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків, сповіщає глава регіону Олександр Прокудін. Зранку агресор насипав ще й з авіації. Під ударами опинилися 4 населені пункти. В одному з сіл Бериславської громади 2 керовані авіабомби влучили по будівлі дитсадка, через що він зазнав серйозних руйнувань. Чудом потерпілих серед місцевих жителів немає. Також ворог знову обстріляв Сумщину. В одному із населених пунктів Шосткинського району сталася пожежа у приватному секторі. Ще одне займання поширилося на території природної екосистеми. Горіла лісова підстилка на площі у 4 гектари. Співробітники ДСНС спрацювали вчасно, полум'я не встигло охопити лісові насадження. А через обстріл Покровська на Донеччині 5 вересня частина міста залишилася знеструмленою. Про це повідомляє місцева МВА. Наразі ДТЕК робить усе можливе для повернення електропостачання і сталої роботи української енергосистеми в умовах масових терористичних атак Росії. Тим часом президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Німеччини, аби взяти участь у засіданні контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн». Під час засідання він запропонував покласти край російській агресії вже в наступні місяці. Цитую. «Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія. В такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні це зробити», наголосив глава держави.
Також гарант зазначив, що союзники України можуть сприяти припиненню агресії РФ. Крім того, президент розповів про ситуацію на межі із Російською Федерацією. За його даними, зараз не спостерігається загроза російського наступу із півночі. Далі дослівно. Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми, як це було у травні, коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харків. Кінець цитати. Саме з боку Сумщини російський диктатор Владімір Путін готувався розпочати новий наступ. Та завдяки операції Збройних сил України, як зауважив президент, ми повернули цю гру. Звертаю вашу увагу на те, що сьогодні, 6 вересня, рівно місяць від початку нашого вторгнення на Курщину. І нині Україна контролює територію в понад 1300 квадратних кілометрів у Курській області. Це включає, зокрема, понад сотню населених пунктів. Російські військові покинули значну частину території, коли побачили наближення українських бійців. Інша ж частина була взята під контроль нашими силами у боях, каже Зеленський. Продовжу дослівно. Станом на зараз, протягом першого місяця нашої операції, російські війська втратили приблизно 6 тисяч солдатів убитими та пораненими лише у Курській області, а також десятки тисяч російських військ в інших зонах бойових дій, відзначив президент. Ну і далі про ситуацію на фронті. Бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» повернули під контроль частину селища Нью-Йорк у Донецькій області. Їм вдалося деблокувати з оточення своїх побратимів. Воїни НГУ були залучені до боїв на торецькому напрямку з метою покращення тактичного положення, зазначається на офіційній сторінці бригади в Телеграм. На момент залучення цього формування до бойових дій на напрямку ситуація на лінії бойового зіткнення набула катастрофічного масштабу. Але у результаті боїв азовцям вдалося стабілізувати ситуацію і повернути під контроль частину Нью-Йорку і деблокувати сили оборони, які перебували у ворожому оточенні. Як зазначають захисники, обстановка залишається напруженою. За добу росіяни проводять до 15 штурмів у зоні відповідальності бригади. Однак бійці тримають оборону та успішно контратакують. Ворог неодноразово заявляв, мовляв, повністю окупував Нью-Йорк. Проте це чергова маніпуляція окупантів. Сили оборони насправді контролюють частину населеного пункту і роблять все можливе для звільнення українських територій. Загалом же протягом минулої доби на фронті зафіксовано 181 бойове зіткнення. За уточненою інформацією, за вчора росіяни завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах удар однією ракетою та застосували 121 КАБ.
Крім цього, здійснили понад 4500 обстрілів, із них 125 із РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найгарячіша ситуація була на Покровському і на Курахівському напрямках. Так, на останньому векторі Сили оборони зупинили 36 атак противника поблизу Лисівки, Українки, Галицинівки, Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки. А на Покровському відбивали 51 ворожу штурмову дію. В районах населених пунктів Суха Балка, Пантелеймонівка, Зелене Поле, Воздвиженка, Новотроїцьке, Гродівка, Миролюбівка, Новогродівка, Михайлівка та Селидове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки, зазначають у нашому командуванні. Колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов у коментарі РБК Україна заявив, що хоча останніми днями ворог зупинив своє просування у бік Покровська, він залишається одним із найризикованіших напрямків на фронті. Крім того, Селезньов зазначив, що Курський прорив поки що не призвів до значного покращення ситуації на передовій. Також екс-речник Генштабу додав, що окупанти за останній час захопили цілу низку населених пунктів Донецької області, підійшли до Торецька і знаходяться, ймовірно, на порозі головної битви за Покровськ, яка, можливо, відбудеться восени. Тим часом в Інституті вивчення війни повідомили, що Сили оборони України нещодавно відновили позиції на півночі Харківської області. Геолокаційні кадри, опубліковані 4 вересня, показують, що ЗСУ відновили раніше втрачені позиції на південний схід від Липців. Водночас 5 вересня російські загарбники продовжували атакувати біля Глибокого та поблизу Вовчанська. В ОТУ «Харків» ЗСУ повідомили, що особовий склад російського 7-го мотострілецького полку, який діє поблизу Липців, точніше Лук'янців, відчуває нестачу питної води та відмовляється виконувати деякі невизначені операції. Крім того, за даними аналітиків, російські загарбники нещодавно просунулися на Херсонському напрямку. Геолокаційні кадри від 4 числа показують, що війська РФ захопили позиції на східній частині острова Козулиський у дельті річки Дніпро. Маємо хорошу звістку від західних партнерів. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у п'ятницю має оголосити про виділення нового пакета військової допомоги Україні. Йдеться про озброєння на суму у 250 мільйонів доларів. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін перед засіданням Рамштайну. Далі з його слів. Мені приємно повідомити, що сьогодні президент Байден оголосить про додатковий пакет допомоги Україні у розмірі 250 мільйонів доларів США. Це збільшить можливості для задоволення зростаючих потреб України. Кінець цитати. Ну і на цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози висловлюйте у коментарях під цим відео. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі вже у нових дайджестах. Побачимось!